Привіт! Я Тамара Шендрик, викладач фізики з п'ятнадцятирічним досвідом. Фізика – це не просто формули, це те, як працює наш світ. Я допомагаю учням бачити її в кожному русі, звуці і технології. У своїй роботі я використовую цифрові технології від віртуальних лабораторій до інтерактивних завдань, бо сучасна фізика має бути живою і цікавою. Моя методична проблема – розвиток критичного мислення та мотивації здобувачів освіти до вивчення фізики через професійно зорієнтовані завдання. Фізика – це сила, що рухає світ. І я хочу, щоб кожен відчув цю силу у своєму житті.